Ласкаво просимо на новорічний концерт. Це Ukrainian Voices.
Була така атмосфера, наче я вдома, тому що були поруч люди, які розмовляють моєю мовою, були посмішки.
Що я відчувала? Я відчувала справжнє тепло Різдва.
Ти є Санта Клаус, ти є Микола Святий, так? І це дуже важливо, вони вірять. Я також вірю.
It's beautiful, rich and so Ukrainian.
We know why we are here, we know who we are, and we are the one who support Ukraine.
Це Різдво, це душа нашої країни, і ми це зберігаємо навіть тут, коли ми далеко від дому.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком!